В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки вівторка, 14 травня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Пройшов бої під Бахмутом та вижив після важкого поранення. Військовий розповів свою історію.
Спрацював танк і повністю весь під'їзд завалився.
Едкемп у Коломиї. Майже 300 педагогів з усієї України відвідали столицю Покуття.
Магістральний едкемп – це дуже відповідально. Таких відбувається буквально кілька подій в рік.
Перше, третє та четверте місця здобули коломияни на чемпіонаті Європи із пауерліфтингу, який відбувся у Люксембурзі.
Боротьба була дуже серйозна.
Про це та інше детальніше у випуску. 14 травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Голокост, геноцид єврейського народу – одна із найкривавіших сторінок Другої світової. Цей день нагадує про жертовний подвиг українців, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв у ті часи. Пройшов бої під Бахмутом, вижив після важкого поранення. Це історія про 46-річного Ростислава Яцюка. Влітку 2023 року чоловік потрапив під танковий обстріл, посікло дві ноги, руку та відірвало палець. Після поранення 2 місяці зовсім не ставав з ліжка, а зараз уже самотужки ходить. Про жагу до життя. Наш наступний матеріал.
Ми були в підвалі, п'ятиповерхівка. Ми з побратимом вийшли в іншу частину підвалу, а в тамтій, звідки ми вийшли, дуже багато там хлопців було, десь в районі 40 чоловік. І спрацював танк і повністю весь під'їзд завалився. Ми ще якось залізли, 5 чоловік витягли.
Ростислав пригадує весну 2023 року під Бахмутом. Тоді цілодобово були під обстрілами.
Фосфором сипали, як салют, так падає. То страшна штука. Ну, випалює все. На тебе попадає фосфор, це ти лише можеш піском присипати.
Чоловіка мобілізували до війська у лютому 2023-го. 6 разів проходив медкомісію, адже з дитинства має проблеми із здоров'ям. Проте Ростислава таки визнали придатним. Пройшов навчання і з побратимами відправився боронити Донеччину. На фронті Ростислав був 3 місяці, а далі отримав важке поранення.
Чергував і був приліт від танку, нас з напарником накрило. Хлопці з переляку, то перший турнікет мені як на руці затягували. То з того переляку, чи в них сила якась така появилась, чи що, що навіть урвали турнікет. На руки турнікети наклали, на ноги, винесли. Дуже їм вдячний. Дві ноги побиті, рука, кусок пальця відірвав.
Перші місяці після поранення Ростислав не міг ходити, був лежачим. Увесь час поруч була мама.
Майже півроку від нього не відходила. Треба було годувати, треба було підсовувати його з санітаркою, бо з медсестрою на простині підтягували, сухим душем мила, шкіра злазила з ніг.
Пані Ольга розповідає, на роботі із розумінням поставилися до тривалої відсутності, всіляко допомагали, підтримували друзі і знайомі.
Ну і в нього ще кошти були на карточці. Тепер складно, кошти майже закінчилися, виплат ніяких не дають від січня.
Зараз Ростислав очікує на ще одне хірургічне втручання, оперуватимуть ногу. Каже, під час лікування головне – позитивне налаштування. З цим також дуже допомагають побратими, які відвідують та додають моральної сили.
Коршівській місцевій пожежній команді 10 років. За цей час рятувальники-добровольці з Коломийщини здійснили 165 виїздів на надзвичайні ситуації. До того ж врятували одну людину. З нагоди ювілею у Коршівській громаді відбулися урочистості.
Коршівська місцева пожежна команда – це п'ятеро добровольців та один пожежний автомобіль. За 10 років є чим пишатись, підсумовує начальник команди Володимир Семчук.
Згадуючи події десятирічної давності, хочеться відмітити, що наша команда, вона має все ж таки статус одної з кращих. Ми стараємося тримати цей статус. Стараємося працювати на благо держави, як кажуть. У 2016 році відбувався в області семінар за участі і взагалі проводили цей семінар представники з Німеччини. Делегації приїжджали, нас відвідували. Відвідували нас тут 3 рази. Пізніше була випущена книжечка по створенню місцевих добровільних пожежних команд, де на титульній сторінці поставили іменно фото нашої пожежної команди, так як їм все сподобалось. Пізніше були запрошені і голова сільської ради, і я, на той час діючий голова сільської ради Михайло Андрійович Пежук. Ми були запрошені в Німеччину на обмін досвідом. Багато чого корисного там побачили, поділилися трошки своїм досвідом, як кажуть, з нашою технікою даємо той самий результат, що німці з хорошою своєю технікою.
Звісно, найбільша гордість – це рятувальники-добровольці.
Колектив у нас гарний, чудовий, хоч люди в основному більш пенсійного віку, але ще спортивної форми, тримаються, працюємо, затримок не маємо. Тобто можу похвалити, що все у нас добре.
Володимир Семчук розповідає і про алгоритм роботи Коршівської місцевої пожежної команди.
У нас порядок такий: чергує одна людина, А виїжджають на пожежу всі, хто вільні. Це все відбувається за організацією моєї. Я телефоную, отримую повідомлення, телефоную, хлопці своїм транспортом добираються на місце пожежі. Обслуговуємо в основному наше ОТГ і по плану залучення нас залучають у сусіднє ОТГ. Бували ми на виїзді в П'ядицькому ОТГ, бували ми і у Отинійському ОТГ. Ну, в основному це наших 9 сіл.
За потреби місцева пожежна команда виїжджає на надзвичайні ситуації і в сусідні громади, додає голова Коршівської ТГ Ярослав Савчук. До слова, діяльність рятувальників-добровольців повністю фінансується з місцевого бюджету.
Це було надважливо створити таку пожежну команду в зв'язку з тим, що вона потрібна, так як ми розуміємо, що Коломия або Отинія знаходиться, Коломийська або Отинійська пожежна охорона знаходиться далеко, ми віддалено. І для цього було створено пожежну місцеву команду в селі Коршів. І наша місцева пожежна команда виїжджає в першу чергу, коли виникає пожежа, виїжджають, а після того вже доїжджають чи з Коломиї, чи з Отинії по мірі можливостей на підтримку вже інші пожежні команди. І за що цього ми маємо можливість набагато скорше локалізувати ту чи іншу пожежу. І це вигідно цілій громаді.
Урочистості з нагоди десятиріччя Коршівської МПК відвідав начальник Коломийського районного управління Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області Андрій Мочерняк. Головний рятувальник району зазначає, підтримка від добровільних місцевих пожежних команд суттєва і неабияк ефективна.
З початку року на території Коломийського району виникло 263 пожежі. Із них сухої трави 168 пожеж. Якраз оці підрозділи місцеві створені для того, щоб надавати допомогу нам, нашим підрозділам, які в свою чергу оперативно реагують та гасять пожежі, якраз, зокрема, і сухої трави.
Загалом на території Прикарпаття функціонує 41 підрозділ місцевої пожежної охорони. 17 з них знаходяться у межах Коломийського району. І це наразі найбільший показник в області.
Безпека громадян на сьогодні залишається дуже важливим пріоритетним питанням. Надзвичайно добре, що в кожній громаді, якщо би були створені такі добровільні пожежні дружини, для того, щоб вони могли вчасно надавати всю необхідну допомогу. Особливо зараз, під час повітряних тривог, під час ракетних обстрілів, така допомога ніколи не буде не зайвою. Тому я дякую всім, хто долучається до цієї роботи, до наших Дружин добровільних пожежних. Дякую громадам, що підтримують. Дякую нашим ДСНСникам, які також навчають, проводять з ними різного роду тренінги і допомагають організувати цю роботу.
З Коршівської громади Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Крізь терни до зірок, освітні інновації та перспективи. У Коломиї відбувся магістральний едкемп. Це всеукраїнський освітянський захід. Долучились цьогоріч близько 300 педагогів з усієї України. Організатори магістрального едкемпу – колектив та адміністрація Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. Це вже другий едкемп, який відбувається у Коломиї. Цьогоріч право організувати події всеукраїнського масштабу вибороли педагоги та керівники Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника.
EdCamp Україна готувався близько 6 місяців. Наша команда вчителів виборола ну, таку можливість провести EdCamp, і це для нас дуже велика честь, адже магістральний EdCamp – це один із найвищих, найкращих EdCamp ів. Тому до нас сьогодні завітало дуже багато людей, які будуть ділитися своїм досвідом, напрацюванням, своїми інноваціями.
Підтримали захід і місцеве управління освіти та Коломийська міська рада.
Другий рік війни і в Коломиї відбувається EdCamp. Це всеукраїнський форум, який визнається всіма вчителями, всіма освітянами. Ну, це означає, що ми боремося, що Коломия буде освітньою столицею, як мінімум Прикарпаття.
Загалом у місто над Прутом завітали близько 300 педагогів з усіх куточків України.
Тому що наші педагоги, напевно, настільки прогресивні, наскільки передові, що до них хочуть їхати люди з цілої України. А тут сьогодні, повірте, так, Житомир, Вінниця, Київщина і всі куточки нашої держави.
Загалом на Прикарпатті відбулося вже три магістральні едкемпи. Два з них у Коломиї, каже директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації Віктор Кімакович.
Коломия виривається вперед з освітніх ініціативах і стає таким центром освітніх інновацій. Це не може не тішити. Це неймовірно подія велика, тому що ми стоїмо на порозі великих змін. Все рівно після закінчення війни нам треба буде формувати нову освіту. І, власне, такі події, вони гуртують вчителів, намічають напрямки, вектори, куди ми рухаємося, освітні якісь перспективи. Тому це дуже важливо зустрічатися періодично, обговорювати.
Запросили до участі в едкемпі поділитись досвідом, обговорити сучасні виклики в освіті більш як 20 зіркових, як кажуть організатори, спікерів. Серед них Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти. Зокрема, вона спільно з вчителями обговорює під час едкемпу у Коломиї деталі освітньої реформи.
На сьогодні освітня сфера перебуває в постійному такому реформуванні, багато чого змінюється, щось вимушено, щось не вимушено. Якщо ми говоримо про Ті виклики, які пов'язані з війною, то, на жаль, це вимушені речі, до яких ми маємо пристосовуватися надзвичайно ефективно і швидко, але є і абсолютно зрозумілі глобальні процеси, такі як цифровізація. Так? І коли ми говоримо про реформування освіти, ми маємо завжди пам'ятати про те, що освітня сфера є дуже великою, вона доволі інертна в тому, як вона піднімається вгору і доволі швидко може скотитися вниз. Тому надзвичайно важливо акуратно планувати, обговорювати, комунікувати будь-які кроки, які ми робимо. Зокрема, кроки, пов'язані з навантаженням вчительства, та кроки, пов'язані з підвищенням ефективності роботи закладів освіти, кроки, пов'язані з тим, як педагогів в цю професію спонукати і мотивувати заходити.
Едкемп – це світовий рух об'єднання прогресивних педагогів, тих, які впроваджують інновації у навчанні дітей. Сьогодні це особливо актуально, адже у час війни перед освітянами постали нові виклики. І те, що в Коломиї вже друге організовують таке дійство, свідчить про прогресивність вчителів та їхнє бажання вдосконалюватись, наголошує наш краянин Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти України.
Це педагоги, які сповідують і знають ті найкращі методики, які зараз є в світі, і які їх втілюють в життя. І тому, як на мене, дуже важливо, щоб у нас тут, в Коломиї, такі заходи відбувалися. Магістральний едкемп – це дуже відповідально, таких відбувається буквально кілька подій в рік. І Коломиї пощастило мати сьогодні в себе цю подію. Тут справді буде обмін досвідом, бо є гості з усієї України. Я сподіваюся, що він дуже позитивно вплине і на якість освіти в школі, і на якість викладання, і взагалі на мотивацію і дітей, і наших вчителів.
Загалом впродовж дня для вчителів організували більш як 20 панельних дискусій на багатьох локаціях. Говорили насамперед про впровадження телекомунікаційних технологій та інших інноваційних підходів та методів для навчання учнів в умовах війни, про дистанційне навчання, методику НУШ та чимало іншого. А ще організували майстер-класи та різноманітні навчання. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК. На Прикарпатті встановили рекорд України. У селі Чортовець Коломийського району 225 учасників виконали традиційний для цього села ритуально-обрядовий чоловічий танець сербен. Подію зафіксували в книзі рекордів України. Довжина ланцюжка виконавців сягала 2350 метрів. Виконували сербен 1,5 години. Про це повідомляють на сторінці Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Встановлення рекорду відзняв науковий співробітник музею Ігор Олійник.
А я буду й піде діям, що я жита й не посій, гречками всі не вродила, долі мой, не щаслива. Ой, на горі вівса
16 травня в приміщенні Коломийського драматичного театру імені Івана Озаркевича виступить легендарна «Гуцулія» із Івано-Франківська. Цей професійний вокально-хореографічний колектив активно гастролює, пропагуючи культуру Гуцульщини в усьому світі. За час діяльності артисти «Гуцулії» дали понад 10 тисяч концертів. Із 2009 року колективу присвоєно статус національного. Отож, 16 травня Коломийський драмтеатр, початок о 18-й годині. Квитки у касах театру. І до новин спорту. Наші з медалями. Коломийська спортсменка Іванна Голіней отримала повний комплект золотих нагород на чемпіонаті Європи із пауерліфтингу. Окрім неї, високі результати у Люксембурзі продемонстрували також Дмитро Голіней та Вікторія Костюк.
Україну на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу представили спортсмени, які тренуються у залі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив», вихованці Василя Грицька та Дмитра Чабана. Голіна Івана виступала в категорії до 18 років. Дмитро Голіней змагався з юніорами. Він старшої вікової групи до 23 років. Вікторія Костюк виступала у відкритій віковій групі.
Троє спортсменів представляло наше місто, СК «Локомотив» і Україну. Загалом була зібрана практично вся Європа. Учасників було дуже багато, боротьба була дуже серйозна.
Повний комплект золотих нагород здобула на європейській арені Івана Голіней. 17-річна спортсменка каже, такий результат – це щоденні тренування та постійна підтримка близького оточення та найголовніше – віра у її сили тренерів.
Присідання 200 кг, жимі 120 і в тязі 152 кг.
Результатом я доволі задоволена. Це вже я вдруге виграю чемпіонат Європи. В моєму колі мене всі підтримують, так як і друзі, родичі, тренер і мої брати. Це надає дуже багато сил, впевненості і натхнення працювати далі.
Чудовий результат серед юніорів продемонстрував і Дмитро Голіней, майстер спорту міжнародного класу. Пауерліфтингом займається вже 12 років в Люксембурзі. В сумі підкорив 880 кілограмів, а це бронзова медаль.
Тренер з нами цей раз не їхав, але я відчував, що він був біля мене. У присіданні я підкорив 360 кілограм.
В жимі 220, у тязі 300 кг.
Четверте місце на чемпіонаті Європи виборола коломиянка Вікторія Костюк, пишається тренер.
Вона тільки з юніорок перейшла в дорослі, і їй ще дуже важко змагатися. Тобто їй 24, а там і по 28 жінкам, і по 30. Ну, в неї ще все впереді, але виконала норматив майстра спорту України.
Усі ці здобутки, кажуть і спортсмени, і тренери, завдяки нашим відважним та мужнім захисникам на фронті. А тому висловлюють вдячність за можливість тренуватися та представляти Україну на престижних змаганнях.
Дуже задоволений. То, що ми відпрацьовували в залі, ми це все зуміли донести і виступити, і показати той же результат, може, дещо чуть-чуть краще, ніж в залі.
На європейському рівні грав гімн нашої держави. Перш за все, напевно, ми всі разом подякуємо Збройним силам України. Якби не вони, то ми б нікуди не готувалися, нікуди не поїхали. Школа працює, клуб працює. Ну, хотілося б допомоги трошки більше. Треба трошки звернути увагу на вид спорту, який не є в олімпійських програмах. Я кажу, що маємо, то маємо. Іде війна, закінчиться, переможемо, буде краще.
Наразі спортсмени під керівництвом досвідчених тренерів готуються до чемпіонату світу, який відбудеться у Мальті наприкінці літа.
Футбольний турнір на призи міського голови. У Коломиї відбулося традиційне спортивне дійство. Впродовж дня 150 юних футболістів із кількох областей змагались за першість на стадіоні «Юність» у Коломиї. Про результати розповімо далі. Футболіст Захар щойно з поля. Хлопцю 13, і він із 3 років займається футболом. Каже, це його основне хобі та улюблене заняття. Грає Захар у команді із Івано-Франківська. Ділиться, для усіх футболістів з його команди кожний турнір надважливий.
Це дуже добре, щоб отримати якийсь дуже більший опит.
Відкритий турнір на призи міського голови Коломиї проводять у місті над Прутом вже 19-й рік поспіль. За цей час турнір вийшов далеко за межі Прикарпаття і став західнорегіональним. Ділиться начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. Цьогоріч долучились 8 команд, а це 150 юних футболістів із Івано-Франківської, Чернівецької, Львівської та Вінницької областей.
Дякуючи Богові і нашим хлопцям, які відстоюють нашу незалежність, приїхало 8 команд, 4 вікової категорії 10 років, 4 вікової категорії 14 років. Приїхали з настроєм. Я ще раз велику вдячність і склоняю голову над нашим хлопцям, які дають можливість це зробити.
Цей спортивний захід започаткувала газета «Коломийський вісник». Згодом турнір змінив статус і став турніром на призи Коломийського міського голови. І ось уже 19-й рік очільники Коломиї продовжують традицію, ділиться голова громади Богдан Станіславський.
Ну, дивіться, започаткувала колись редакція газети «Вісник Коломиї». Потім, коли був міським головою Юрій Овчаренко, він вже став турніром міського голови. І цього року це вже 19-й турнір.
Дуже похвально, що в цей важкий час ми можемо прийняти гостей і провести цей турнір. Насправді, найбільша перемога для нас є, це ми знаємо, що очікуємо перемоги нашої держави, але оці молоді діти, молоді юні українці будуть якраз кувати оцю перемогу на майбутнє для нашої держави.
Призи для учасників підготували спортивні медалі, кубки, футбольні м'ячі та форми. У підсумку перемогу у молодшій віковій групі здобула команда «Ровесник» із Бершанської дитячо-юнацько-спортивної школи Вінницької області. А в категорії Ю-13 першість здобули гравці із Івано-Франківська, команда «Ревера» 1908 футбольної асоціації Прикарпаття. Коломияни Лук'ян Хомич та Захар Зарінчук стали призерами категорій «Кращий воротар» та «Кращий бомбардир» відповідно. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!